Вітаю вас, друзі. Сьогоднішній такий ефір буде присвячений поїздці нашої церкви на Київщину. Я вперше там, наша церква вже туди їздить давненько. І це були міста, такі там Гостомель, Бородянка, Буча. Знаєте, коли ми приїхали туди, люди місцеві кажуть: о, сьогодні у нас свято. Я кажу: а що таке? Вони кажуть: ну, сьогодні аж годину дали нам світло. Я такий: що ви маєте на увазі? А наскільки виключають? Вони кажуть: як наскільки? Ну, нам дають годину в сутки. Тобто є доба, каже, і сьогодні дали на годину, а переважно, каже, нам дають на 30-40 хвилин максимум. Тобто весь цей час ми сидимо без світла. І я реально був варений. А я думаю, йолки, ми тут в Тернополі сидимо і кажемо: о, на 6 годин виключають світло аж. І 3 години нам дають, типу, що таке, що за діла, там зараз вже хочеться розбиратися, когось там ставити на місце там, і так далі. Ну, коли ти десь тут поговориш, подивишся туди, думаєш, йо-майо, типу, то в нас тут взагалі все настільки класно. І насправді все це, вся оця, знаєте, такі страждання, дискомфорт, все дуже в порівнянні. І тому, коли вам здається, що в нас все погано, то просто з'їздіть туди. Побудьте там, поживіть там, поговоріть з людьми, які там знаходяться, в яких розбиті міста, їхні будинки, які живуть в таких вагончиках. Слава Богу, які наші брати з Польщі їм передали. Але, знаєте, є один нюанс. В тих вагончиках електричне опалення. А так як там дають 30-40 хвилин тільки світла, ви можете уявити, який дубар там в тих вагончиках. І тому ми туди і приїхали, і основна наша така була ця ціль – привезти туди, ну, скажімо, таку немаленьку кількість таких буржуйок, як кажуть в народі, так? І, до речі, а знаєте, кому завдяки це все було? Це теж це окрема історія. Це церкві добрих змін з міста Маріуполь. І знаєте, мене дивує те, що ці люди, які самі постраждали, напевно, найбільше, які втратили все, і це в прямому значенні, от все, нічого не залишилося. Все, що вони роками набували, будували, здобували, все залишилося. І здається, от просто живи тепер, от, ну, знаєте, коли як стань як жертвою, що от в мене все, а тепер все мені, дайте мені, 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 мені. Так ні, ці люди, уявіть собі, умудряються сьогодні розгорнути настільки потужну діяльність, таку волонтерську в Україні, я говорю, не в місті, а в Україні. І вони десь затягують, я не знаю, з різних точок світу просто мільйони гривень сюди і роблять просто, ну, крутезніші проекти. І одна з цих, це ми виготовляємо тут в Тернополі такі як вони кажуть, бандеропічі, так, і ми розвозимо їх в різні регіони. От ми зараз на Київщину завезли десь 120 штук, щоб ви розуміли, це десь півмільйона гривень. Я розумію, що це дуже маленька кількість для, скажімо, для тої ситуації, тому що коли ми спиталися там в депутатів, а яка ж потреба, вони кажуть, та це тисячі, тисячі треба, тисячі. Тому що люди просто не мають ні, є багато хто живуть взагалі в гаражах, в підвалах, в будинках, які, наприклад, там на 60% зруйнований, так? Тільки є частинка, де нормальна, де, ви розумієте, там немає ні опалення, нічого. До речі, ще є момент, коли там в них є газ навіть в будинках, але вони не можуть опалювати, тому що це дуже дорого. Один чоловік каже, це дорого, каже, я не маю грошей. Там, до речі, в Гостомелі були два заводи, на яких працювали, ну, скажімо, левова частина міста, і вони розбиті. Тобто люди сьогодні без роботи, в них немає грошей, немає де заробити. Це не те, що люди не хочуть працювати, просто немає де. І, до речі, це одна з депутатів говорила, каже, що от магазини працюють, якби продукти є, каже, а люди не мають за що купити. Уявіть собі, ти заходиш в магазин, ходиш і вибираєш щось, чим подешевше, щоб бодай щось собі купити. І вона каже, я коли заходжу, а вони так трошечки фінансово краще стоять. І вона каже, от настільки, каже, боляче, що ти собі не можеш навіть дозволити. Ти заходиш в магазин і боїшся щось купити, якось, ну, совісті не ходити, тому що ти розумієш, зараз будуть люди дивитися, як ти будеш виїжджати з баулами, а в них там, наприклад, елементарного немає на життя. Тобто, ну, ситуація дуже сумна. Там от з людьми щось говориш, вони плачуть відразу, вони, ну, тобто видно, що вони розбиті, подавлені, живуть в страсі, тому що не знають, що буде робитися далі. Там 80 кілометрів до Білорусі, коли особливо зараз нагнітається знову ця така ситуація з тим, що зараз може бути знову контрнаступ звітам. Тобто люди, які пережили вже окупації, бої, да, коли по їхніх вулицях їздили танки, працювала артилерія, авіація, вертольоти, коли викрадали людей, катували, гвалтували там і так далі. Уявіть собі, коли ти знову починаєш чути, що щось подібне зараз може знову відбутися. Тому і не дивно, що велика частина, вона виїжджає з міста, тобто вони не хочуть знову опинитися в тому самому. Тому насправді вони потребують великої підтримки, великої допомоги. Просто коли приїжджати до них, привозити їм щось найнеобхідніше, спілкуватися з ними, підтримувати їх. Тому що насправді я вважаю, що люди, які сьогодні от жили або живуть, да, в такій фронтовій зоні, так, вони приймають на себе весь цей удар, всій негатив цієї війни, так, і вони, скажімо, своїм життям, да, вони стримують, щоб фронт сьогодні не просувався далі. Тому що якби вони там впали, якби вони розбіглися, так, якби вони не противостояли, то танки би їздили тут сьогодні, російські, розумієте? Тому нам потрібно якось максимально від себе сьогодні допомагати їм, служити їм. Тому, до речі, десь, я думаю, В неділю вийде таке відео на нашому каналі нашої церкви «Любов і зцілення». До речі, от ви бачите посилання, і також буде під відео, ви можете перейти, підписатися на наші сторіночки в соцмережах, слідкувати за діяльністю нашої церкви, тож хто ми є, що ми робимо, я думаю, вам буде цікаво. Тому якось отак от, друзі. Тому насправді нам нема на що нарікати. У нас прекрасне життя, ми прекрасно тут живемо. Не дай Боже сьогодні шукати якихось винуватих, булькати, бухтіти, пихтіти, крихтіти, там, зубами скриготати. Не дай Боже, нам потрібно піднімати погляд сьогодні в небо кожного дня, дякувати Господу за навіть 3 години світла, чи там 6 годин світла на добу. Дякувати Господу, що ракети не прилітають сьогодні в наші міста, що не їздять тут танки, там і так далі. Тому є певний дискомфорт. Нічого, ми все маємо перейти, пережити. Сьогодні треба нам молитися, вірити, довіряти Богу. І ми все перейдемо, обов'язково все перейдемо, все закінчиться. Ну, трошечки ще, друзі, ще трошечки терпіння, ще трошечки служіння, ще трошечки доброти, співчуття, милосердя сьогодні. Не забувати про те, що відбувається в нашій країні, не зациклити сьогодні на собі, що от мені тяжко, погано, я там не можу це, не можу п'яте, не можу десяте. Друзі, забудьтесь про це все, дякуйте Господу, терпіть, і я думаю, ще трішечки ми побачимо перемогу, все відновимо і все запрацює, як і було до того, і навіть краще. Добре, як завжди, буду радий вашим відгукам, вашим якимось активностям на моїй сторінці, поширенням обов'язково, підпискам на сторінку і так далі, і так далі. Тому все, до зустрічі!